Доброго ранку, ви передплатники україномовного каналу. Прохолодно, 2 градуси тепла і вітерець. Такий ранок у Харкові. Для 26 листопада це не холодно, так повинно бути. Повинно бути навіть холодніше, вже морози зазвичай стояли, а зараз, бачите, туманом. Сьогодні середа, 26 листопада 25 року. Йду на роботу, все як завжди. Якраз як пройшла ніч у Харкові. Ну, погано. Знову вибух. Прокинувся я від того, ну, близько третьої ночі. Від звуку вибуху. Лягали спати. Дружина довго не могла заснути, щось читала, ну і вечором там неспокійно було. А о третій ночі, коли вибуху, я прокинувся, дружина спала. Пішов в туалет, водички, на жаль, немає. А потім вже о шостій прокинувся, ну коли вже збиратися до роботи на роботу, вже водичка була. Тому навіть вночі працюють комунальні служби і ліквідують наслідки аварій. Водичка зараз є. Ходив з дому, була. Будемо сподіватися, що й прийду додому, буде. Ладно, всім гарної середи, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. Бачите, і трамвайчики ходять. Це гарно. Все, гарного дня, мої любі, пока.